Сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні овочеві котлети. Вони хоч і без м'яса, але своїм смаком здивують усю родину. Та ще й сьогодні буде бонус. Приготуємо таку смакоту разом. Спочатку обсмажимо на сковороді, а далі до готовності доведемо у духовці. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо сьогодні овочеві котлети із деякими хитростями. Та ще й сьогодні буде бонус. І так про все по порядку. Картоплю чистимо і варимо до готовності. І з моменту кипіння її солимо та варимо ще 25-30 хвилин. Збираємо пінку, картоплю варимо під кришкою, а тим часом інші овочі підготуємо. Кабачка натираємо на терці із малими отворами. Якщо не молоденький кабачок, то його чистимо від шкірки. Натерті кабачки солимо і залишаємо їх на хвилин 7-10. Нехай вони випустять сік. На терці натираємо цибулю та часник. Хоч часник можна пропустити через прес. Відцідили уже й картоплю. Всього її потрібно взяти 200-230 грамів. Охолоджуємо картоплю і натираємо на терці. Хоч можна картоплю і розтовкти товкачем. Картопля ще ледь тепла. Натираємо її просто до цибулі з часником. Сюди ж у чашу натираємо будь-який твердий чи плавлений сир. Сир ми трішки підморозили, так він краще на терці натирається. Уже й кабачки випустили свій сік. Відтискуємо цей сік з кабачків і додаємо у чашу. Найкраще кабачки відтискувати руками. І додаємо уже у фарш яйце. Яйце гарно буде фарш скріплювати. Скріплюватиме фарш і борошно. Ще ми фарш перчимо за смаком і трішки підсолюємо. Ми не забуваємо, що у нас і картопля посолена, і кабачки посолені. І вже можна фарш цей змішувати і перемішувати.
А ось і хитрість, щоб ніхто не здогадався, що ці котлети без м'яса, то ми додаємо будь-яке копчене м'ясо чи копчену ковбаску і додаємо приправу до м'яса. Котлетки будуть пахнути м'ясом. Ретельно змішуємо, перемішуємо фарш і формуємо уже котлети. Тісто ніжне, набираємо його мокрою ложкою і ось ці кульки паніруємо у пшеничному борошні. Смажимо сьогодні ми котлети із хитростями. В олію додаємо ще й вершкового масла. Котлети викладаємо на гарячу сковороду і смажимо на високому вогні. Бо ми їх до готовності доведемо у духовці. Смажимо їх до золотавого кольору. Запечатуємо котлетки, щоб вони усередині були соковиті. Спочатку обсмажимо на сковороді, а далі до готовності доведемо у духовці. Обсмажили вже котлетки із двох сторін. Виймаємо їх і другу партію обсмажимо. Друзі, а як ви котлети доводите до готовності? Напишіть про це в коментарях. Посуд для запікання закриваємо пергаментним папером, на дно наливаємо 100-150 мл води, а далі щільно викладаємо котлети. Уже й розігріваємо духовку на 180 градусів. Зверху поливаємо котлети олією із маслом, на якій їх смажили. Закриваємо обсмажені котлетки фольгою або пергаментним папером і у духовку їх ставимо на хвилин 20-25. Поки смажаться котлети у духовці, то ми приготуємо капустяний салат із яблуками.
Приготували уже овочеві котлети, а вони так апетитно пахнуть м'ясом. Нехай трішки охолонуть, а ми приготуємо бонус. Готуємо соус із хитростями. Додаємо ще сухого ось такого зонтика кропу. Приготуємо бонус. У чашу блендера додаємо кріп, часник, додаємо сметану і майонез, а можна тільки сметану. Ми додали те та інше. За смаком солимо та перчимо і перебиваємо це блендером. Одна хвилина, і неймовірно смачний соус уже готовий. Овочеві котлети і ззовні із золотавою апетитною скоринкою. До столу котлети подаємо ще гарячими. А з чим їх подати? Будь-чим. А ми сьогодні смакуватимемо із соусом. Подаємо овочеві котлети до столу, а вони так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Апетитні котлети іззовні, а які ж вони усередині? М'якенькі, ніжні, пухкі. А смачні! Це не котлети, це просто космос. Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А котлетки зі соусом. Неймовірно смачно. Їси ж такі котлети, і ще їсти хочеться. Навіть діти просять добавки, а дорослі просто смакують і насолоджуються. Соус хоч і простий, але котлети просто заграли новою ноткою. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А у нас на каналі далі буде ще смачніше.